По новому митному кодексу дозволяється суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності здійснювати митне оформлення в будь-якому митному органі, враховуючи логістичні, економічні показники, для того, щоб це було дешевше і, можливо, швидше оформлялося.
Ось так з роз'яснень і тлумачень чинного законодавства розпочалась спільна нарада. До того ж, одним із стратегічних напрямів є впровадження електронних сервісів. Розширено спектр електронних послуг для платників, коли за рахунок використання сучасних інформаційних технологій може бути досягнуто задоволення всіх потреб платників податків. Також зі сторони слідчого управління фінансових розслідувань Міністерства доходів та зборів України у Житомирській області відбулися зміни.
На сьогоднішній день в податковій міліції завершені організаційні заходи, направлені на приведення організаційної структури та штатної чисельності у відповідність до норм нового Кримінального процесуального кодексу України.
Щирі слова за взаєморозуміння та тісну співпрацю представникам бізнесу висловив під час засідання і виконуючий обов'язки начальник головного управління Міндоходів у Житомирській області.
Я рад тому, что качество, добросовестность уплаты налогов <clears throat> вами позволяет выполнять все социально-экономические программы области. Хочу отметить также, что Министерство доходов и сборов, и в частности Главное управление Министерства доходов и сборов Житомирской области, работает, как всегда, в штатном режиме.
Така налагоджена співпраця дасть можливість вносити бізнесменам свої пропозиції в законодавче правове забезпечення, а також
мотивацию для бизнеса до тенизации заработной платы. То есть сегодня мы предлагаем уменьшить налог на заработную плату до 15%. Таким способом, соответственно, выиграет и работодатель, предприниматель.